Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І знову ми змушені починати із блокування кордону. Упродовж усього тижня тривали спроби припинити свавілля, влаштоване частиною польських перевізників. Що з того вийшло? Зараз розповім.
Уже фактично ні в кого немає сумнівів, що в нинішній блокаді українського кордону присутній чіткий російський слід. Офіційний організатор акції, польський перевізник Рафал Меклер, є представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи і незалежності» в Люблінському воєводстві. І саме в ці дні на офіційному інтернет-представництві президента України розпочався збір підписів під петицією за накладання санкцій на транспортну компанію «Рафал Меклер Транспорт» та активістів згаданої партії. Відповідь на їхні дії має бути, переконані автори петиції. Водіям вантажівок дуже не захочеться мати заборону на в'їзд в Україну. Але поки що польський тимчасовий уряд швидше намагається підігравати протестувальникам. Зокрема, міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик надіслав своєму українському колезі Олександру Кубракову листа, де закликав терміново вжити заходів для виконання вимог страйкарів, за які відповідає українська сторона. А це передусім скасування обов'язкової реєстрації в електронній черзі перетину кордону порожніх вантажівок, котрі повертаються із України до Євросоюзу. Але ж ми добре розуміємо, що станом на сьогодні головним каменем спотикання є аж ніяк не ця вимога.
На жаль, ситуація така, що низка профільних асоціацій країн Є С дуже категорично налаштована повернути для України дозвільну систему.
Днями представники таких асоціацій Польщі, Словаччини та ще кількох східноєвропейських країн навіть провели консультації на предмет подальших спільних дій.
Вони хотіли порадитися між е, своїми е, друзями, скажімо так, чехами, угорцями, поляками, е, яку концепцію напрацювати для подальших розвитків, ну, скажімо, боротьби з українськими перевізниками. Я дуже е, попросився, звернувся з проханням до президента ІРУ Раду Данеску і попросив, щоб ми теж прийняли участь і розуміли, на якій, скажімо, сьогодні платформі ведуться перемовини.
Для нас саме головне сьогодні – це, скажімо, розблокування наших водіїв.
Chcę wam powiedzieć, że dokładamy wszelkich starań, żeby złagodzić skutki tej blokady i, i
Ми докладаємо зусилля, щоб блокування закінчилося. Намагаємося переконати тих, хто має мандат на вирішення цього питання, на найвищому політичному рівні почати консультації, щоб вирішити всі болючі питання польських перевізників.
przekonać tych, którzy jeszcze mają instrumenty i mandat do rozwiązywania tych spraw, żeby
На даний момент це наша головна мета. На жаль, розблокування кордону поки так і не відбулося, а наші найближчі сусіди усе наполегливіше намагаються переконати чиновників Європейського Союзу в тому, що пролонгація угоди з Україною про так званий транспортний безвіз відбулася без детального аналізу її попереднього виконання. Наприклад, президент Польської асоціації З М П Д Ян Бучек, хоча й не підтримує нинішнє блокування кордону, натомість є давнім прихильником повернення дозволів.
Підписанти цієї угоди категорично проти бездозвольної системи. І друге, це те, що у них нема паритету, і вони вважають, що паритет буде. Не буде паритету, їм не цікавий наш ринок, тому що на кордонах їхні і наші перевізники простоюють неділями, а то і десятками днів. І їх це не задовольняє. За цей період вони можуть виконати два рейси на території Євросоюзу, як члени Євросоюзу, і заробляти кошти, а не простоювати в чергах.
Нам нарікають, що є, є черга і великі черги. Тому одне питання до польської сторони. Чому митні органи, ваші митні органи, зменшили пропускну спроможність митних терміналів практично в два-три рази? Це винувата українська сторона? Дякую.
Звісно, відповіді на це напівриторичне запитання надано так і не було. Натомість представники польської і особливо словацької асоціацій на згаданій онлайн-зустрічі запропонували своїм українським колегам настільки ж несподівану, наскільки й неприйнятну ініціативу, щоб наші підприємці доставляли вантажі, призначені для країн Західної Європи, лише на територію Польщі та Словаччини, а звідти, мовляв, їхні перевізники самі розвозитимуть товари по всіх усюдах Є С.
Це був перший крок для того, щоб, ну, скажімо, зрозуміти їх вимоги, зрозуміти їх претензії до нас, обговорювати. Буде підписаний протокол, він буде надісланий нам. Ми, в свою чергу, будемо обговорювати його на засіданні Ради з колегами, з членами Ради і з міністерством. Які висновки будуть, мені трудно сказати, але ми повинні щось зробити для того, щоб Була розблокована оця страйкова ситуація, яка сьогодні на польській території.
До слова, учора польські перевізники й самі відчули, як воно, коли тебе блокують на кордоні. Це сталося після того, як німецькі контролюючі органи перестали пропускати на свою територію саме їхні вантажівки. Сподіваємося, це також вплине на розблокування українсько-польських заторів. А насамкінець додамо, нині триває підготовка до засідання Транспортної ради Є С, котра має відбутися четвертого грудня в Брюсселі. Вочевидь, без обговорення подальшої долі угоди про лібералізацію перевезень там також не обійтися.
Змінимо тему і тепер поговоримо про конкурс Є К М Т дві тисячі двадцять чотири. Тут також маємо низку важливих новин.
Передусім відзначимо, що цього року на участь в конкурсі анкети подали майже тисяча сімсот сімдесят компаній. Це на понад сотню більше, ніж торік. Але головна відмінність стосується не стільки кількості компаній-учасників, скільки якості транспортних засобів.
Вперше кількість транспортних засобів високого екологічного стандарту Євро шість, які подалися в анкетах, майже, ні, не майже, а понад чотири тисячі більше, ніж у минулому році. І їх кількість перевищує кількість транспортних засобів стандарту Євро п'ять, які подані для участі у конкурсі. Природно, що коефіцієнт буде дещо вищий, ніж у минулому році при розподілі ліцензії Е К М Т.
У ці дні комісія з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т активно працює над підготовкою до розподілу. Укртрансбезпека вже оприлюднила інформацію щодо порушень, пов'язаних із несвоєчасним поданням звітів про використання книжок Є К М Т. До такого переліку потрапило так багато перевізників, що експерти побоювалися небаченої досі кількості санкцій. Однак...
В кінцевому підсумку було прийнято рішення, зважаючи на наш стан і економіки, і воєнний стан, не застосовувати санкції до перевізників за результатами роботи у двадцять третьому році. Але ми повинні бути свідомі того, що це не, що це є вимогою використання самих ліцензій Е К М Т.
Відтак у секретаріаті АсМАП України наголошують, в подальшому перевізникам слід уважніше ставитися до подання звітів, щоб не наражатися на потенційні санкції у своїй роботі.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Пам'ятайте, чим більше буде переглядів у цього відео, тим оперативніше вирішуватимуться проблеми нашої галузі. Слава Україні!